Так, з приводу відпустки, як будете проводити відпустку цього року? Ну, цього літа.
Традиційно в горах. 27-го ми вирушаємо на Памір і будемо робити сходження в Панських горах. Це територія Таджикистану, дуже мальовничі гори, складні скельні сходження. Ну і маємо намір зробити одне із таких складних сходжень.
А як довго займе вас ця відпустка, сходження?
Десь загалом експедиція буде продовжуватися 20 днів, із них 18 в горах безпосередньо.
Угу. Тобто ви так традиційно відпочиваєте, здається, не тільки влітку.
Ну, важко це назвати відпочинком, <laughs> але від політики відпочиваєш найкраще під час сходжень, і в горах практично не буває дня, щоб ти десь навіть подумки повертався до політики.
Ну, все,
Так що в цьому сенсі це гарний відпочинок.
все?
Юрій Іванович, тепер ми.
Раз, раз. З приводу цукру, на вашу думку, що потрібно зробити, щоб мінімізувати наслідки від це, ну, на ринку цукру, який зараз там спостерігається здорожчання? Власне, нібито Кабмін щось робить, але насправді щось він діє якихось взагалі не видно.
Я думаю, що тут не треба виокремлювати цукор, м'ясо, бензин. Це є наслідки неефективної урядової політики, ці кризові явища. В усьому світі давним-давно відрегульовані дуже чіткі механізми, як уряд має діяти, коли виникає дефіцит того чи іншого товару. З однієї сторони, це стимулювання зовнішніх закупівель, якщо не вистачає національного продукту, але за ціною, яка не руйнує національного виробника. Якщо говорити безпосередньо про цукрову проблему, то вона виникає традиційно у зв'язку із невідповідністю цін на цукор, тобто закупівельних цін на цукор, і виробничими можливостями України. Україна при розумній сільськогосподарській політиці може постачати не лише на національний ринок цукор, але і на європейський ринок, причому цукор високої якості. Але для цього потрібна зовсім інша сільськогосподарська політика. Якщо уряд не буде використовувати механізм дотацій, кредитування сільськогосподарського виробника і ефективну митну політику, то тоді традиційно будуть у нас проблеми не тільки з цукром, але і з з м'ясом, і з птицею, і з хлібом, і з усім на світі. Так що це питання системне, а не питання, що от раптом виникла цукрова проблема. Знали про цю проблему 3 місяці тому назад, коли збиралися ухвалювати закон про ввезення в Україну додаткової кількості цукрової тростини для переробки. Але пішли іншим шляхом. Кажуть, що в Україні є цукор, тільки за цією ціною, що була, його продавати невигідно. Тому треба було б уряду зробити інтервенції цінової політики з тим, щоб ефективність цього виробництва стала прибутковою. І тоді з'явиться цукор, з'являться можливості купувати цей цукор.
Ну, все. Ну, що ми не будемо далеко? Ти наші можеш брати в кадр, нічого страшного. Все, перше питання з приводу заяви чотирьох партій, на вашу думку, там тут ваше Сеника. На вашу думку, чи це може стати прообразом наступного майбутнього блоку з осені, який може формуватися в нашу країну чи все?
Сенс заяви не в цьому, щоб започаткувати процес формування блоку, а в тому, щоб нагадати нашим колегам із Народного Союзу, що все, що відбулося останній рік, це є наслідком нашої співпраці, а не конфронтації. А сьогодні Народний Союз намагається приватизувати і всю попередню роботу політичних сил, які 16 років боролися за те, щоб постала українська державність, щоб в цій державі ми могли обирати президента, щоб тут була українська конституція. І те, що в останній період дуже багато керівників нашої України починають перебирати на себе всі функції коаліції, причому без узгодження із своїми партнерами і по урядовій роботі, і по роботі щодо підтримки програми президента. Це є свідчення лише недосконалості тих політиків, які беруть на себе відповідальність від імені Ющенка керувати усіма політичними процесами в Україні. Треба не забувати, що партія «Народний Союз» лише сформувалася, що ця партія лише починає робити перші кроки в українській політиці, а Українська народна партія 16 років працює в цій політиці і добилася визначальних успіхів. І тому наша заява була спрямована на те, щоб нагадати про зобов'язання щодо партнерства своїм колегам. А щодо виборів, то, знаєте, я прихильник не поспішати у таких складних речах, як виборчі об'єднання і блоки. Тим більше, що українська історія вже дуже багато дала відповіді, чи цей блок реалістичний, чи це блок лише на папері. Згадайте Канівську четвірку, згадайте, врешті-решт, трійку, Також вже було заявлено, що на вибори 2006 року підуть три сили. Але сьогодні ми бачимо, що Юлія Тимошенко і Володимир Михайлович Литвин дуже мало схожі на партнерів, а вони, скоріш за все, підуть на вибори окремими чи блоками, чи партіями і багато іншого. Тому Українська народна партія працює сьогодні для того, щоб підготуватися до виборів. А восени, коли буде формуватися блок у відповідності до вимог закону, ми визначимося, у складі яких партій ми підемо на вибори. Наша ідеологія правоцентристська, національно-демократична, зобов'язує нас в першу чергу вести переговори із партіями, близькими до нас за ідеологією. Я думаю, що дуже скоро українське суспільство зрозуміє, що не просто треба голосувати за політичну партію, навіть якщо там є дуже гарний лідер, а за ту економічну політику, яку ця партія буде проводити, отримавши довіру від виборців. Так працює увесь демократичний світ. У Європі, голосуючи за аналогічну партію, таку як Українська народна, виборці знають, що ця партія буде захищати національні економічні інтереси. Вона буде робити все, щоб національний виробник отримував необхідну підтримку через бюджет, через дотації, через митну політику, тарифну, і що правоцентристи – це завжди менші податки для виробничника. З іншого боку, соціал-демократи – це завжди більші податки, але більші видатки бюджету на соціальні програми. Ось так голосують на Заході. Я думаю, що прийде час, коли і в Україні виборці будуть голосувати не за лідера, який би він гарний не був, а за економічну програму партії, яка бореться за довіру виборців.
Ще одне питання з День Незалежності, відчуття, які були тоді у вас і тепер.
Це зовсім інші відчуття. Тоді це було переповнене емоціями щастя, що ось нарешті ми будемо мати все те, про що мріяли багато поколінь українців. І незалежну державу, і добре життя в цій державі. Сьогодні це усвідомлення тих величезних проблем і складних реалій, які ще дуже довго не дадуть нам можливості почувати себе щасливими на цій землі. На землі гарній, щедрій, благодатній, але, на превеликий жаль, все те, що відбулося із Україною минулі навіть не десятиліття, а століття, не дозволяють сьогодні сформувати єдину українську політику. Візьмемо приклад сьогоднішньої ситуації в Верховній Раді. Після обрання нового президента майже 80% депутатів сказали, вони тепер люблять президента Ющенка. Хоча вчора вони проти нього боролися. Але коли доходить до голосування, то дуже мало політичних сил голосують за ті закони, які потрібні Україні. Економічні закони, Закони, які підтримуватимуть виробництво, малий середній бізнес, закони, які повертатимуть нам українську історію, закони, на основі яких буде національне примирення. Взяти ж ту ж саму проблему примирення вояків УПА і воїнів радянської армії. Це все речі, які треба вирішувати через закони. А такого законодавства Україна не має і такої політичної єдності в українському парламенті поки що немає. Є протистояння, яке доходить до непарламентських методів, є різні політичні проекти, різні політичні амбіції, але немає здебільшого одного – любові до цієї землі, що дала і крісло у Верховній Раді, і дає тобі не лише довіру, а й відповідальність перед виборцями, які, обравши тебе до парламенту, думають, що ти хоч щось трошки краще зробиш для їхнього життя.
Доброго дня!
Добрий день.
Рада вітати VIP-жінку і, що приємно, нашу колегу.
Навзаєм. Проходьте, будь ласка.
Спасибі. У вас гарно. Це якась елітна будівля.
Насправді це типовий проєкт.
Важко, ви знаєте, буде переконати глядача, що у народного депутата і VIP-жінки трикімнатна, звичайна типова квартира. От, звичайно, люди можуть сказати, що світять одну квартиру, от, показують одну квартиру, а живуть десь. Розказуйте, що у вас ще є, як на духу.
Ну, власне, можете передивитися, переглянути декларації, які ми заповнюємо. Несподіване запитання. А ви знаєте, як це Юра говорить? Брехня невдячна справа. Щось придумаєш, потім забудеш, гать, раз і засвітилося десь. Засвітилася ця неправда. Ну, власне, про що? Ну, ви думаєте, я можу так грати, запрошувати вас в одну квартиру, а сама жити десь в палаці, де там, в Кончі-Заспі? Це не в нашому стилі.
Ірина Костенко народилася 1964 року у Львові в родині викладача музики та бібліотекаря. Школу закінчила у Ніжині. Через рік після закінчення школи вступила до університету на філологічний факультет. Працювала викладачем у політехнічному інституті на кафедрі українознавства та української мови. З 1993-го працює на Радіо Свобода журналістом. Співпрацювала із телеканалами «Інтер» та СТБ. Заміжня. Чоловік – народний депутат України Юрій Іванович Костенко. Пані Іро, кажуть, кухня дуже багато говорить про господиню. Якщо вона ще VIP-жінка, то це вдвічі цікавіше. Я бачу, у вас тут і старожитності такі є, і, знаєте, вона ну, незвична. Ви кажете, типова квартира, але кухня у вас абсолютно не типова. Ця мишка і котик, щось є таке романтичне і разом з тим.
Кухня представляє все те, де ми були з чоловіком, з Юрою. Ця мишка, це я працювала в Празі, наш офіс Радіо Свобода в Празі. Я там працювала 3 місяці. І от привезла звідти котика і мишку. Ось ця тарілочка з Грузії. Юра їздив на пошуки альпіністів, які зникли, на жаль. Всі ці речі, у мене є дуже гарний друг, такий, який працює науковим співробітником музею «Просто неба» Олексій Доля. Я думаю, що його знає пів Києва. От все, що в українському народному стилі, це з пропозиції Долі. Цей зелений куточок зелень у нас дуже культивується. Юра любить квіти. Можливо, більше, ніж я, тому що він ретельніше за ними доглядає.
Є час?
Це вночі, їх поливати потрібно вночі. Найкраще, або дуже рано вранці.
Взагалі, хто диктує стиль в квартирі?
Все обопільним рішенням і обопільним смаком. Він у нас подібний.
Ви підбирали собі чоловіка, щоб він був подібний на вас, але просто так сталося.
Ну, ви знаєте, як казав Сковорода, подібне до подібного веде Бог.
Або саме за це ви його покохали.
Ось я думаю, що саме з цієї причини ми зійшлися.
15 років тому пані Ірина віддала свій голос за чоловіка, який йшов до парламенту і не підозрював про її існування. Вже за 5 років він повів її під вінець. Відтоді вона захоплена ним, мужчиною і політиком. І, не втомлюючись, повторює, що Костенко – демократ у всьому. Саме тому не використовує посаду для створення собі благ. Каже, бути багатим у бідній країні аморально. Пані Ірино, ви надзвичайно зайнята жінка, судячи з вашої професії. Скажіть, будь ласка, як вам вдається ще поратися по дому?
Звичайно, голубці я не готую, холодці. От. А щось свіже, салати, там, запекти рибу.
Ну, не скажу, що кожного дня, але, власне, через день десь виходить. Залежно від того, все залежить від того, як пізно приходить Юра. Якщо в нього президія, так, сьогодні вечеря буде, я там сама щось собі придумаю. Якщо там засідання фракції, теж. А якщо там 8-9 вдома, то я обов'язково готую щось смачне, гарне.
Якщо чоловік не приходить додому, він у відрядженнях часто буває, ви готуєте для себе?
Я перепрошую, ми дуже часто, 90% відряджень, ми їздимо вдвох.
В якості кого ви їздите з паном Юрієм?
Дружина. Перш за все, я знаю, що моя присутність має давати йому тепло. Але оскільки на зустрічах, переговорах, все, що відбувається під час таких відряджень, я буваю далеко не завжди, я з приємністю беруся за виконання обов'язків своїх професійних.
Ви знаєте, ви трошки інакше не схожі на інших VIP жінок, тому що, як правило, вони більше дбають про себе все ж таки, як вони виглядають, частіше як вони виглядають, ніж інше, розумієте? А тут ви кажете, що ви супроводжуєте чоловіка, тобто це ви не забуваєте?
Мені не подобається слово «супроводжую». Я не супровід, я дружина. Знаєте, що таке дружина було в давньоруській? До речі, це я колись вичитала в Коцюбинського і думаю, це правильно.
Скажу Юрі.
Ні, я подумала про себе. Я точно зараз не відтворю, як він це говорив, але йшлося про те, що дружина в українській походить з давньоруського дружина як військо, яке оберігало князя, от яке захищало князя. От тому супровід. І ви знаєте, князь найбільше, якщо прочитати давньоруські твори, князь про що найбільше дбав? Про дружину.
Ну, ви знаєте, якщо говорити про наші стосунки, то політика, попри те, що вона забирає багато часу, це одне, а наші стосунки – це зовсім інше. Так, доводиться Ірі багато зі мною подорожувати по моїх політичних зустрічах, але я не сказав би, що це стало на перешкоді її розвитку. Навпаки, вона себе попробувала і в телебаченні, і були досить гарні програми. І вона хотіла працювати в тому напрямку, але, на превеликий жаль, заполітизоване телебачення не дозволило розкрити її потенціал, а не тому, що обмежена вона була стосунками із чоловіком-політиком. І друге, вона під час таких наших постійних подорожей, вона знаходить для себе дуже цікаву журналістську роботу. Адже кожна зустріч супроводжується новими людьми, які піднімають такі теми, що в Києві про це ніколи й не чули.
Фах журналістику ви обрали собі вже у такому Не юнацькому віці, я так розумію.
Ні, я закінчила університет і працювала викладачем в політехнічному інституті на кафедрі української мови та українознавства. А потім
І ще не журналістом ви зустрілися з паном Юрієм? Чи вже журналістом, так?
журналістом. Так.
Починаючим, напевне.
Ну, я вже скільки? 2 роки працювала я на Радіо Свобода, і якраз Юра балотувався до Верховної Ради по мажоритарному округу.
Вперше це було хіба?
Це було вдруге.
Вдруге.
Але я вперше також за нього голосувала.
Щось йокнуло, коли ви подивилися на фотографію вперше і подумали, що я буду голосувати саме за цю людину?
Ні, я вам скажу, тоді спрацювало, за нього всі тоді голосували. Всі. І це, я жила тоді в студентському середовищі, всі як один тоді голосували за Костенка.
Чому?
Це таке свіже, українське, справжнє. Тоді це була хвиля, тоді просто навіть це як ознака дурного тону. Ти ж ти за когось іншого, ти що, не за Костенка? А вдруге, коли Юра обирався, я запросила Юру на «Свободу», і ми записали інтерв'ю, я його вперше тоді побачила. Сказала, що, власне, я за вас буду зараз друге голосувати. Але, власне, от після того ми познайомилися.